Всім привіт, дівчата! Сьогодні хочу показати вам просто неймовірну підборку кольє і намист з натуральним камінням. Дівчата, що ще хотіла сказати, останні дні отримую дуже багато замовлень від різних виробників, і хто що очікує, в найближчий час всім напишу, не хвилюйтесь. Хто очікує відповідь, також відпишу. Так, що одразу хочу сказати, фурнітура в нас йде в цих виробах не срібна, це біжутерія. І друге, це те, що більшість моделей в одному екземплярі, якщо і будуть повтори, то пізніше і вже по новим цінам. Тому, кому сподобається, обов'язково забирайте. І я, до речі, зроблю актуальну закріплену наявність в коментарях, щоб ви могли подивитись, чи є прикраси, чи ні. Тому що минулого разу двадцять людей писали за одну прикрасу і, на жаль, всім приходилось відмовляти. Почати хочу з ось таких ніжних гранатів, кольєшка на п'ятдесят сантиметрів, ось такий тут карабін. Ось така тут, як я її називаю, нарізка гранату, дуже класно виглядає, як пелюстки. Колір, до речі, передається правильно, можливо, в житті трошечки більш бордовий. Розмір ось цих лепесточків приблизно сім-вісім міліметрів. І вартість такого кольє чотириста сорок гривень, дванадцять доларів. Ще є одна дуже ніжна модель. Тут у нас камінці йдуть в огранюванні, дивіться. Довжина також п'ятдесят сантиметрів. Застібка карабін. Така сама вартість чотириста сорок гривень, дванадцять доларів. Далі є в наявності два яскравих кольє з тонованими агатами різнокольоровими. Дивіться, яка просто краса. Обидва будуть на п'ятдесят сантиметрів. Дивіться, це щось неймовірне. На літо взагалі бомба. Застібка також карабін ось такий. Ось так все це буде виглядати на тілі. Неймовірна прикраса, зверніть увагу, хто любить такі яскраві. І дивимось другий варіант. Тут також класне поєднання кольорів, довжина така сама п'ятдесят сантиметрів. Ось поруч я їх вам показую, вартість чотириста сорок гривень, дванадцять доларів. Дівчата, далі дивимося ось таке кольє з імітацією бірюзи. Це єдина прикраса, яка буде з ненатуральним камінням, але дуже класно виглядає. Ось така форма камінців, карабін. Довжина сорок сім сантиметрів. Вартість сто вісімдесят п'ять гривень, п'ять доларів. Далі дуже цікава модель з кришталем гірським, сорок сім сантиметрів довжина. А кожна намистинка вона має таку вільну форму, є менші, є більші, дивіться. Застібка ось такий карабін.
Ось так це виглядатиме при носці. І вартість триста шістдесят п'ять гривень десять доларів. А далі, дівчата, дивимось на намисто з річкових перлів, таких темно-синіх. Є в наявності три штучки, але, можливо, можна буде замовити іще. Дуже красивий відтінок, подивіться. Довжина сорок сім сантиметрів у них. Застібка карабін. Вартість таких буде чотириста сорок гривень, дванадцять доларів. Так, далі, дівчата, дивимося ось таку неймовірну красу. Кольє з агатом Ботсвана, п'ятдесят сім сантиметрів довжина. Вставки такі досить немаленькі, саме кольє важеньке. Дуже красиво. Застібка карабін. Дивіться, яка краса. Шикарно виглядає і на кожен день підійде, кольори тут такі спокійні. Вартість такої моделі тисяча двісті сорок гривень, тридцять чотири долари. Також хочу зауважити, що більшість камінців має ось такі природні сколи, тріщинки, це є варіантом норми, на носку ніяк не буде впливати, тому можете не хвилюватись на цей рахунок. Далі ще одна неймовірна модель, довжина сорок дев'ять сантиметрів. Тут у нас ось такі великі цитрини необроблені, гірський кришталь і між ними шпінель. Застібка карабін, також досить важке кольє. Виглядає просто неймовірно, кольори коректно передаються. На жаль, воно тільки одне. Ось так буде виглядати, і вартість цієї краси тисяча сто гривень тридцять доларів. Далі, дівчата, ось таке класне коралове намисто в наявності, досить довге, шістдесят чотири сантиметри. Це ось по цій нижній ниточці. Коралові кольє ще будуть, але саме такі потрійні і більше вже, на жаль, закінчились. Корали йдуть не червоні, а такі більш руденькі. З чорними вставочками класно поєднуються. Я, на жаль, не знаю, що це, можливо, навіть також шпінель. Застібка карабін. Дуже красиво. Ось така, дівчата, краса. Воно досить довге, тому, на жаль, не можу повністю його вмістити в показ. Вартість цієї моделі дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень двадцять сім доларів. Далі ось така краса, дівчата, кольє з необробленими аметистами і кварцем. Довжина п'ятдесят сантиметрів, застібка карабін. Також краса неймовірна. Сьогодні взагалі підборка просто вау.
Коли будете носити, ви зможете повернути в будь-яку сторону камінці, вони рухомі. Буде краще виглядати, ніж зараз. Вартість цього кольє тисяча сто гривень тридцять доларів. Наступна модель також з аметистом квадратної форми і також додатково в огранюванні на п'ятдесят п'ять сантиметрів. Є камінці більш темні, є світліші, а є ось такі більш коричневі. Застібка також карабін. Деякі камінці мають сколи природні, це також варіант норми. Вартість такої моделі вісімсот сорок гривень двадцять три долари. Далі є, дівчата, чотири штучки аметистових бус, ось ці на п'ятдесят сантиметрів без подовжувача, а ці п'ятдесят плюс на п'ять сантиметрів ланцюжки, тобто до п'ятдесяти п'яти. Камінці, дивіться, всі різні йдуть, є темні, є світлі. Діаметр кульок тут один і один сантиметр, вартість чотириста сімдесят п'ять гривень тринадцять доларів. А також, дівчата, з аметистів ще є ось такий браслетик, він, мені здається, чудово може підійти ось до цієї моделі. Браслет йде на резиночці, на зап'ястя десь сімнадцять вісімнадцять, на мене величенький, у мене п'ятнадцять, бачите? Дуже красивий, тут класні камінці. Є ще така сама модель з гірським кришталем, також на резинці, тут на меншу ручку, десь шістнадцять сімнадцять. Але, дівчат, можна пробувати і на більшу ручку. Вартість таких браслетів триста шістдесят п'ять гривень десять доларів. А також ще є з моховим агатом. Кому цікаво, напишіть, відправлю фото. Наступна модель в нас з прінітом, довжина п'ятдесят п'ять сантиметрів, дуже красивий зелений колір. Я такі обожнюю просто. З чорними включеннями різними. Застібка карабін також. Вартість сімсот гривень дев'ятнадцять доларів. Наступна модель у нас з сердоліком на сорок п'ять сантиметрів. Колір камінців найстандартніший для цього камінця. Карабін. І вартість чотириста гривень одинадцять доларів. Ще те останнє, що сьогодні покажу, неймовірно красиве кольє з перламутром. На жаль, воно лише одне, бо я і собі таке хотіла. Такі ось тут квітки накручені, бачите? Основа йде з синтетичної шкіри, я думаю, хоча в основі щось таке жорстке. Застібка карабін, довжина десь п'ятдесят сантиметрів, плюс ланцюжок, десь до п'ятдесяти п'яти. Перламутр тут закріплено ось такими прутиками. Дуже класно виглядає, мені дуже подобається. Чати вартість краси всього триста тридцять гривень дев'ять доларів.
Так, на сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.